Всім привіт! І що ж, продовжуємо розпаковувати цікаві новинки, які повиходили в кінці 2023 року. І сьогодні у нас Oukitel WP30 Pro. Давайте розпаковувати. Так, як я бачу, компанія Oukitel вирішила трошки змінити дизайн своїх коробок, і мені він ну дуже подобається. Виглядає дійсно соковито, насичено, сучасно і потужно. Давайте подивимось, а що ж в комплекті. Так, телефон. Інструкція, ще папірці. Знімаємо ось таку от накладочку і бачимо тут, ну, в принципі, те, що я й очікував. Тут є тільки кабель, кабель і блок для заряджання. Більше нічого тут немає. Кабель, до речі, по відчуттям дуже якісний, товстий. Схожий кабель я бачив у Blackview BL9000. Тут у нас Type-C з двох сторін, і сам кабель досить товстенький. Це приємно. Ну і, звичайно ж, фішечка смартфону – це 120 Вт блок для зарядки. Це вже не перший смартфон з таким потужним блоком, але їх насправді не так і багато, тому що деякі новинки до сих пір випускаються з 33 ватним блоком, наприклад, той же Doogee V30 Pro, там 33 Вт, тут же 120 Вт. Так, повернемось до смартфону. Смартфон у нас максимально цікавий на папері. Мені дуже цікаво подивитись, як він буде працювати з таким хорошим залізом. А ще я вам хочу сказати, що у нас на каналі скоро, на основному каналі, посилання, хто не знає, в описі під цим відео на основний канал, де всі розпакування, ой, де всі огляди у нас, це на цьому каналі у нас розпакування. Тож там на каналі я покажу вам порівняння декількох сучасних от таких от флагманських смартфонів. Це буде смартфон від Blackview, це буде BL9000, Oukitel цей, Doogee V30 Pro, можливо, затусується туди, і Ulefone Power Armor 18 Ultra. Ось ці чотири різні бренди, чотири новинки, я думаю, їх треба порівняти, особливо подивитися камери, подивитися, що по автономності, та й в цілому. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на основний канал, посилання на нього в описі. Ну а тепер по WP30 Pro. Металічні накладки у нас збоку, як завжди, ми бачимо. Окремі кнопочки керування гучністю, кнопка блокування, кнопка, яка налаштовується. Ага, сімки вставляються знизу у нас ось тут. Зверху у нас динамік і тут у нас динамік, тобто тут ще й стереозвук. Роз'єму для навушників тут не буде, кріплення для шнурка на торці знаходиться, ну і Type-C під заглушкою. Все, ось це у нас так по модулям. Задня панель дійсно виглядає дуже-дуже інтелігентно, сучасно, мені подобається. Тут у нас великий дисплей, до речі, бачите, він у нас не круглий, як у більшості смартфонів, а він у нас витягнутий, прямокутний. Камера на 108 мегапікселів у нас тут знаходиться, нічна зйомка, я так розумію, у нас тут є, скоріш за все.
Тож давайте його запускати, давайте дивитись. До речі, зразу скажу, що по відчуттям смартфон середній. Він не величезний, але він і не тоненький, і далеко не легенький. Так, запускаємо. До речі, щойно звернув увагу, тут написано, що тут eSIM. Я чомусь на картинках виробника на сайті не бачив цього. Треба буде уточнити до огляду, як буду готуватись. Бачите, eSIM написано. Якщо це смартфон ще й з eSIM, то це буде дуже круто для сучасних користувачів. Смартфон дуже швидко в нас запустився, а, до речі, я забув зняти плівочку. Зараз знімемо. Ого, аж 3 робочих столи. Додатків тут багато. Так, знімаю акуратно плівочку. Вдалося це зробити, і це круто. Так, по залізу. Смартфон досить потужний. Процесор тут Dimensity, але не пам'ятаю який, 7050, по-моєму. А може і не такий. Знаю точно, що тут 12 ГБ пам'яті, 512 ГБ постійної пам'яті, 12 оперативної. Звичайно ж, 13-й Android. І смартфон має просто літати. Ну і, звичайно ж, дисплей 120 Гц. Давайте ми зайдемо зразу в дисплей і зробимо, щоб було 120 Гц. Ставимо 120. Все, круто. Тепер смартфон може бути у нас, має бути максимально плавним. Ну, в принципі, по відчуттях працює реально дуже шустренько. Так, дивіться, eSIM Management. У нас все-таки цей смартфон з підтримкою eSIM, тобто не один Doogee V30 тепер, а ще й оцей Oukitel. До речі, тримаю в руках і по відчуттях таке от в мене враження, що тут по центру трошечки випирає у нас смартфон. Якщо так придивитися, то так, невеличкий горбик ось тут по центру все-таки присутній. Чи то хлопці та дівчата вирішили сюди акум запхнути і не просчитали трошки, не прорахували корпус, чи я не знаю що. Ну, але таке от відчуття є, що тут по центру він трошечки випирає. Може, це така задумка і є? Не знаю. Скоріш за все, що так, так воно і є. Тож, основні ключові моменти смартфону. Стереозвук, потужне залізо. Ну і, в принципі, камера. Мені цікаво, чи Oukitel змогли побороти свою, як то сказати, побороти своє невміння нормально оптимізовувати камери, чи не побороли. Оце буде дійсно цікаво подивитись, особливо в порівнянні зі смартфонами-конкурентами. В 4К зйомка в нас є, Full HD в нас є, але стабілізації прям я тут не бачу. І по відчуттям її тут, напевно, що і немає. Ну, це буде дуже цікаво, якщо в смартфоні за такі гроші не буде стабілізації. Це просто буде якесь недорозуміння, непорозуміння. Так, режим Super Night – це у нас що? Це звичайна нічна зйомка. А от Night Vision у нас також є. Так, нічна зйомка в смартфоні присутня. 108 мегапікселів. Ну, мені дуже цікаво, як це буде. Давайте прямо зараз ми щось сфоткаємо.
Хоча би так, спробуємо щось подивитись, що ми зможемо тут побачити. Ну, я вже бачу, що смартфон трошки не так фоткає, як Blackview Ulefone, все-таки. Давайте більш детально я вам розкажу про відчуття від цієї фотографії та й в цілому від камери вже на повному огляді. Я бачу, як він фоткає, і в мене зразу ж є що вам сказати з цього приводу, але давайте зробимо фотки на вулиці, можливо, там буде щось більш зрозуміло. Ну і, звичайно ж, багато додаткових режимів у нас тут також присутні, за що величезний плюс і величезне дякую. Але як воно знімає, поки що не зрозуміло. Так, ящик з інструментами давайте знайдемо, можливо, тут ще щось цікаве в нас буде. Ні, напевно, не буде. Так, зараз подивимося, чи компас нормально працює в нас. Це у нас, якщо хто не знає, калібровка називається. Смартфон сам попросив так зробити. Так, ну, скажу так, більш-менш точно показує на північ. Тобто працює. Компас працює. Я бачив тут, наче ще й барометр був, ні? Ні, напевно, його тут все-таки немає. Ну, здалося. Здалося, барометра тут, напевно, немає. Так, ну і звичайно ж, у нас ще фішечка в другому дисплеї. Ось цьому. Ми на нього ще з вами так ні разу і не дивились, і чомусь він у нас не активний. Давайте ми знайдемо, де він налаштовується, той другий дисплей. Так, mini-screen. О! Я вам скажу, такий досить насичений по кольорам. Приємненький. Ну, я все як зазвичай. Камера, керування музикою, ну і сам годинник. Сповіщення. Ага, так дизайн не поміняєте. Ну, налаштувань тут, в принципі, вистачає. Я думаю, тут десь має бути. Да, ось, бачите, можна вибирати безліч годинників цих варіантів. Їх тут досить багатенько. Ну і рівень підсвітки, яскравість також можна виставити. Коротше, що я вам скажу? Підписуйтесь обов'язково на канал, тим більше, якщо хочете побачити порівняння цього смартфону з багатьма його конкурентами. І особливо подивитися, де ж краща камера. І мені цікаво буде ще порівняти, до речі, ось цей звук зі смартфоном Blackview BL9000, тому що там також два динаміки також знаходяться на таких самих місцях. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікавий контент. Посилання на основний канал буде в описі, де виходять огляди. Якщо ж ви хочете купити захищений смартфон, посилання на магазин, де можна це зробити, буде також в описі. Так що підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!